В Україні з'явилась петиція про окремі купе у потягах для чоловіків та жінок. Причиною називають відчуття небезпеки в нічних потягах з невідомими попутниками. В соцмережах розпочалися дискусії з цього приводу. Дехто бачить в цьому дискримінацію чоловіків, хтось активно підтримує. А є такі, що й пропонують створити окремі вагони для пасажирів з дітьми. Що думають з цього приводу житомиряни? Ми розпитали на вулицях міста.
Думаю, що да. Тому що чоловіки, жінки, якщо їдуть разом, треба все одно, щоб було роздільне у кожного своє е, ну, пространство.
Якщо буде окремо жінка, то, ну, я думаю, це буде менш небезпечно.
Та я не проти. Хай буде, да, для жінок.
Як ви думаєте, це буде безпечніше для жінок?
Безпечніше. Так.
Комфортніше жінкам, якщо я одна пересувалась. Можливо, якщо б я була з сім'єю, чимось подругою, було б простіше. Але я сама теж подорожувала і було, ну, не, не комфортно так. Хоча, ну, не було там якихось інцидентів, але я вважаю, так, це хороша ідея.
Якщо я їду з дружиною, то нехай вона їде зі мною, правильно? От. А якщо, ну, жінки самі їдуть, то я, мабуть, вважаю, що це все-таки правильно, що, щоб, да, щоб окремо їздили, да.
Якщо їде сім'я, то сім'я краще е, купе разом. Ну, а якщо, наприклад, дуже довго їхати, і хай краще будуть подружки нові, нові друзі. А то, знаєте, іноді чоловік сяде, він буде сидіти, хропіти чи щось говорити не те, що треба. А так жінки і дівчата знайдуть якусь загальну мову. Я думаю, це буде гарно. І гарно подорожі гарної.
Укрзалізниця вже відреагувала на петицію. Компанії оголосили про плани тестування жіночих купе. У них пускатимуть жінок, трансжінок і мам з дітьми до шести років будь-якої статі. Купе з'являться на маршрутах далекого сполучення, яких саме ще не визначено. Доплачувати за жіночі купе не треба, а купити квитки на нього можна буде в застосунку.